Lenovo Yoga сім i – це універсальний ноутбук-трансформер, що поєднує в собі потужність ноутбука та гнучкість планшета.
Завдяки шарніру, що відкривається на триста шістдесят градусів, компанія Lenovo позиціює Yoga сім i два в одному як рішення для користувачів, яким потрібен один пристрій для різних сценаріїв. Від роботи з документами та веб-серфінгу до перегляду кіно і навіть малювання ескізів на екрані.
Lenovo Yoga сім i два в одному в кольорі Luna Grey виглядає стримано та елегантно.
Корпус виготовлений із міцного анодованого алюмінію, що додає ноутбуку преміальності на дотик і забезпечує витривалість у повсякденному використанні.
Якість збірки тут безумовно на високому рівні, нічого не люфтить і не скрипить, а шарнір екрана надійно фіксує його у будь-якому положенні.
У кожному положенні конструкція здається продуманою. Yoga сім i два в одному впевнено стоїть, коли його ставиш будиночком, і зручно лежить у руках як планшет.
За своїми розмірами ноутбук досить компактний, і у складеному стані його товщина складає шістнадцять міліметрів.
Його вага приблизно один кілограм шістсот грамів, і це нормально як для металевого трансформера, хоча в руках це відчувається. А носити його в рюкзаку чи в сумці достатньо легко, тут проблем не виникає.
Однією з головних родзинок Lenovo Yoga сім i два в одному є його чотирнадцятидюймовий сенсорний дисплей.
Він має роздільну здатність W Q X G A, це тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті пікселів зі співвідношенням сторін шістнадцять до десяти. Трохи збільшена висота екрана порівняно зі стандартними шістнадцять на дев'ять, особливо доречна для роботи. На дисплеї поміститься трохи більше рядків тексту чи таблиці, і їх менше потрібно буде гортати.
Матрицю виконано за технологією о лед, а це означає насичені кольори та глибокий контраст.
Екран підтримує технології Dolby Vision та VESA Display H D R True Black п'ятсот, тому темні сцени залишаються деталізованими, а яскраві соковитими.
стовідсоткове покриття кольорного простору ді сі ай пі три означає, що цей дисплей відтворює дуже широкий спектр кольорів.
Фотографії, відео та графіка виглядають надзвичайно насичено і точно. Цю якість оцінять фотографи, дизайнери та всі, хто працює із кольорокорекцією. Екран дозволяє бачити усі нюанси відтінків.
Дисплей Yoga сім i два в одному безумовно підтримує роботу зі стилусом, причому він розпізнає нахил та силу натискання.
Це забезпечує точність і зручність для творчих завдань, як от малювання чи рукописні нотатки. Тому можна буде малювати чи писати від руки із природною точністю, адже товщина штрихів залежить від сили натиску і кута нахилу пера.
Такі можливості точно порадують художників, дизайнерів і усіх любителів робити нотатки від руки.
Частота оновлення екрана шістдесят герц. Це не ігровий показник, але достатній для роботи та творчості.
Картинка виглядає плавною, анімації не смикаються, а дисплей має глянцеве покриття, тому за яскравого освітлення або на сонці може давати відблиски та збирає відбитки пальців.
Проте запас яскравості доволі високий, тому екран лишається читабельним навіть у добре освітленій кімнаті.
Усередині Lenovo Yoga сім i два в одному встановлено сучасне потужне оснащення, як для тонкого ультрабука. Це процесор Intel Core Ultra сім двісті п'ятдесят шість ві, восьмиядерний із максимальною частотою до чотири і вісім гігагерц, виготовлений за трьохнанометровим техпроцесом.
Такий чип поєднує високу продуктивність із помірним енергоспоживанням.
У повсякденній роботі Yoga сім i два в одному працює блискавично, без жодних підвисань. Вбудований нейронний співпроцесор допомагає з операціями штучного інтелекту та підвищує енергоефективність системи. А шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті формату ді ді ар п'ять вистачає для будь-яких сценаріїв, від повсякденних до ресурсомістких.
ді ді ар п'ять забезпечує високу швидкість обміну даними, тому система миттєво реагує на дії користувача навіть за великої кількості відкритих застосунків.
Для зберігання даних встановлено ес ес ді на один терабайт. Накопичувач гарантує високу швидкість завантаження і копіювання файлів та надає великий запас місця для програм чи проєктів.
Графічний чип Yoga сім i два в одному інтегрований, проте не простий Intel U H D чи Iris, а новітній Intel Arc Graphics сто сорок ві.
Це вбудований графічний адаптер Intel, який помітно продуктивніший за попереднє покоління інтегрованої графіки. Він забезпечує плавне відтворення відео та справляється з різними графічними задачами, від обробки фото до відеомонтажу.
Що цікаво, з цією конфігурацією ви зможете навіть пограти в ігри. Популярні онлайн-проекти або так звані легкі ігри підуть на середніх налаштуваннях із прийнятною частотою кадрів.
Безумовно, не варто очікувати комфортної роботи в сучасних вибагливих три де іграх чи професійному три де рендерингу. Такі завдання цій інтегрованій графіці вже не під силу або ж потребують зниження якості. Але для більшості повсякденних потреб можливостей Intel Arc сто сорок ві вистачає з головою.
Компанія Lenovo оснастила Yoga сім i два в одному акумулятором місткістю сімдесят ват година. Це солідний показник як для чотирнадцятидюймового лептопа.
Завдяки енергоефективному процесору та оптимізації системи ноутбук використовує заряд дуже економно. В офісному сценарії Yoga сім i два в одному може працювати без підзарядки цілий робочий день.
Звісно, за серйозного навантаження та високої яскравості дисплея час автономної роботи може суттєво скоротитися, проте за звичайної офісної роботи вам доволі рідко доведеться шукати розетку.
Заряджається Yoga сім i два в одному через сучасний порт ю ес бі Type-C з підтримкою Power Delivery шістдесят п'ять ватів. Тож заряд можна буде поповнити зарядним блоком від інших гаджетів чи навіть відповідного павербанка.
Попри тонкий корпус, Lenovo Yoga сім i два в одному має досить солідний набір портів.
На бокових гранях розташовано загалом три порти ю ес бі.
Є принаймні один стандартний U S B Type-A три два і кілька U S B Type-C. Порти Type-C універсальні, через них можна як заряджати ноутбук і передавати дані на високій швидкості, так і підключати зовнішній дисплей.
Приємно, що Lenovo не відмовилися від повнорозмірного H D M I, адже ви зможете під'єднатися до монітора, телевізора, а що найважливіше, до проектора без жодних адаптерів. А це серйозний плюс для офісної роботи і презентацій.
Також на корпусі є стандартний три з половиною міліметри аудіороз'єм, до якого можна під'єднати дротові навушники чи колонки.
Що стосується бездротових комунікацій, в цей ноутбук встановили модуль Wi-Fi сім, що забезпечує високу швидкість та стабільне з'єднання. І я не впевнений, що зараз у багатьох є роутер із підтримкою Wi-Fi шість, тому модуль Wi-Fi сім – це з запасом на роки вперед.
Модуль Bluetooth також на борту, він гарантує надійне підключення бездротових пристроїв, мишки, навушників чи смартфона.
Окремо виробник зазначає про підтримку актуальних протоколів безпеки, тобто ваші дані під час передавання по Wi-Fi будуть захищені.
Клавіатура Lenovo Yoga сім i два в одному острівного типу із розділеними клавішами.
Оскільки це чотирнадцятидюймовий ноутбук, цифрового блоку на клавіатурі немає, але це дозволило зробити розкладку просторішою.
Клавіші повнорозмірні із оптимальною відстанню між ними, тож набирати текст зручно. Хід клавіш середньої глибини, натискання чітке. Друкувати довгі тексти приємно і легко, помилки мінімізуються завдяки продуманій ергономіці клавіатури.
Погодьтеся, що підсвічування клавіатури – це окрема перевага.
Символи на клавішах рівномірно підсвічуються м'яким білим світлом, що допомагає при роботі в умовах слабкого освітлення. Яскравість підсвітки можна регулювати або ж вимкнути, залежно від умов і вподобань.
Тачпад у Yoga сім i два в одному великий і достатньо зручний, аби не користуватися мишкою під час офісної роботи.
Ноутбук підтримує всі жести Windows: прокрутка двома пальцями, масштабування щипком, жести для перемикання між вікнами та робочими столами.
Для ноутбука бізнес-сегменту важливо мати якісну веб-камеру, і тут інженери Lenovo не підвели.
В Lenovo Yoga сім i два в одному встановлена камера на п'ять мегапікселів із роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот дев'яносто два на тисячу дев'ятсот сорок чотири пікселі. Зараз ми записуємо відео із максимальною роздільною здатністю, це тисяча чотириста сорок пі, тридцять кадрів за секунду. Максимальна роздільна здатність фото така ж дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселів. Варто зауважити, що поряд із камерою розташований три де-мікрофон із функцією шумозаглушення. І наразі я виставив налаштування, щоб мікрофон ізолював конкретно тільки мій голос. Як вам картинка на вебку, як вам звук на цей мікрофон, пишіть у коментарях.
Щодо звуку, то для відтворення аудіо у Yoga сім i два в одному передбачено стереодинаміки.
Їх можливостей вистачає для озвучення відеодзвінків, системних сповіщень чи перегляду YouTube відео.
Підсумовуючи, можна сказати, що Lenovo Yoga сім i два в одному – це один із найзручніших пристроїв у своєму класі.
Він поєднує сучасні технології та зручність, гнучкий дизайн, чудовий дисплей, високу продуктивність і пристойну автономність.
І якщо ваші задачі і стиль роботи відповідають його можливостям, то Lenovo Yoga сім i два в одному – це ідеальний варіант. Друзі, не забувайте вліпити вподобайку та підписатися на канал, аби не пропустити нових відео. Па-па!